Доброго дня усім! Дякуємо, що під'єднуєтесь. Буквально ще декілька хвилин та будемо розпочинати. Доброго дня! Бачимо, що вас вже більше. Дякуємо, що під'єднуєтесь. Зараз вже будемо починати. Бачимо активність у чаті, дуже дякуємо. Всім привіт, так, доброго дня.
Тож, я гадаю, можемо вже починати. Тож, доброго дня усім! Перш за все, ми хочемо подякувати усім, хто прийняв участь в нашому розіграші. Ми дякуємо вам за довіру та за те, що ви обираєте Текстиль Контакт. Як і було зазначено, обирати переможця ми будемо через рандомайзер, який ви зараз бачите на екрані. Ми завантажимо сюди усіх клієнтів, які здійснили покупки в мережі магазинів ТК Маркет або в інтернет-магазині ТК.ЮА в період з 14 по 24 серпня. Нагадуємо, що головний приз – це швейна машинка Singer. Але також саме сьогодні ми розіграємо 3 подарункові сертифікати на 1000 гривень на здійснення покупки тканини в мережі магазинів або в інтернет-магазині. Тож, ми бажаємо всім успіху та можемо починати. Завантажуємо усіх клієнтів, додаємо в рандомайзер. Зараз одну хвилиночку. Тож, ми додали усіх наших учасників, наших клієнтів. Отже, можемо розпочинати. Так. Усі наші клієнти тут. Отже, головний приз – швейну машинку Singer для втілення своїх текстильних ідей отримує Світлана. Світлана, ми вітаємо вас. Наші менеджери зв'яжуться з вами для уточнення інформації по отриманню подарунка. Переходимо до подарункових сертифікатів. Перший подарунковий сертифікат на 1000 гривень отримує Яна. Яна, ми також вітаємо вас. Наші менеджери зв'яжуться з вами для уточнення всієї інформації щодо доставки. Другий подарунковий сертифікат на 1000 гривень отримує Владислав. Владиславе, вся компанія «Текстиль Контакт» також вітає вас. Наші менеджери зв'яжуться з вами для уточнення всієї інформації. І останній, третій подарунковий сертифікат на 1000 гривень на купівлю тканин в «Текстиль Контакті» отримує Максим. Максим, ми вітаємо вас. Наші менеджери також зв'яжуться з вами для отримання та уточнення всієї інформації. Команда «Текстиль Контакт» вітає усіх переможців. Ми дякуємо за те, що ви з нами. Очікуйте всі на зв'язок з нашими менеджерами, які нададуть детальну інформацію з приводу отримання подарунків. Слідкуйте і надалі за нашими новинами та будьте незалежні. Тримаємося разом і всім перемоги. До нових зустрічей!